Добрий день, мої любі друзі! Ми зараз будемо робити фізкульт-зарядку. І так, перша вправа. Повороти голови в сторону. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Піднімання рук вперед, вгору, вперед, вниз. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Нахили тулуба в сторону. Руки на поясі, ноги разом. І так, вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Сидячи. Будемо нахилятися до пальчиків ніг. І так, спочатку піднімаємо руки вгору і прямим корпусом нахиляємося, торкаємось пальчиків. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Кішка, собака. Вихідне положення. Стоїмо на колінах, спираючись руками об долівку. І так, спочатку спинку вигибаємо, потім вигинаємо. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа присідання. Вихідне положення. Ноги трішки розставили, руки на поясі. Діти, коли присіли, руки вперед. І так, вправо почали. Сіли, встали. Сіли, встали. Сіли, встали, сіли, встали. Вправо закінчили. Наступна вправа. Зайчики. Стрибки на місці. Ноги разом, руки на поясі. Вправо почали.
Вправу закінчили. А тепер вправа на дихання. І так, будемо глибоко вдихати і піднімати руки вгору. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Все, наша гімнастика закінчена. Я вас дуже люблю. До скорих, скорих зустрічей.